Трамп збирається говорити з Путіним цього тижня, а його радники розкривають деталі майбутньої мирної угоди. На що чекати нашій державі, розкаже РБК-Україна.
Mr. President, obviously you're concerned.
Трамп анонсував телефонну розмову з Путіним. Вона має відбутися уже завтра. Як сказав президент США, зараз відбувається такий собі розподіл активів. І сторони, тобто Україна і Росія, визначають, кому які території дістануться, а також вирішується доля Запорізької АЕС.
Я думаю, з Росією, можливо, у нас буде що оголосити до вівторка. Я буду говорити з президентом Путіним у вівторок. За тиждень ми зробили багато роботи. Побачимо, чи зможемо ми завершити цю війну. Може так, а може й ні. Але я думаю, у нас є дуже непогані шанси. Ми будемо говорити про землю. Це чимала територія, вона дуже змінилася після війни. Будемо говорити про землі та електростанцію. Це складне питання, але багато вже обговорено обома сторонами – Україною та Росією. Ми вже це обговорюємо. Йде розподіл певних активів, вони над цим працюють.
До речі, в п'ятницю Трамп у своїй соцмережі написав, що уже поговорив з Путіним і що це, мовляв, була дуже продуктивна розмова. Щоправда, за кілька годин прес-службі Білого дому довелося виправдовуватись, бо, як виявилось, що Трамп не говорив з Путіним, з російським диктатором спілкувався його спецпредставник Стів Віткофф, а Трамп просто мав на увазі не те, що сказав. Про ще одне не те, журналісти дорікнули американському президенту, що він не закінчив російсько-українську війну за 24 години, як обіцяв. На що Трамп відповів: «Я пожартував».
Применшую складності, але як кандидат ви обіцяли вирішити все за добу. Ну, я трохи жартував, коли казав це. Насправді я хочу все владнати і думаю, що мені це вдасться.
Після таких жартів уже й не знаєш, як ставитись до подробиць майбутньої мирної угоди між Україною і Росією, про яку розповідають члени адміністрації Трампа. Так, радник голови Білого дому з питань національної безпеки Майк Волтц повідомив, що до плану США із врегулювання війни входить підписання угоди про рідкоземельні метали, відсутність України в НАТО та відмова Києва від частини окупованих територій. Натомість Україна отримає гарантії безпеки. США будуть присутні в Україні через угоду про рідкоземельні метали. Також не виключено залучення європейських військ.
Це буде щось на кшталт обміну територій на майбутні гарантії безпеки, питання майбутнього статусу України. Ми обговорювали це і, як заявляв міністр оборони на зустрічі міністрів оборони НАТО, постійний шлях або постійне членство України в НАТО є вкрай малоймовірним. І це позиція не лише США, а й низки інших країн.
Крім того, Волтц заявив, що на речі треба дивитись реалістично. Вибити кожного російського солдата з кожного клаптика української землі неможливо.
Держсекретар США Марко Рубіо теж зазначив, що ні Україна, ні Росія не можуть досягти своїх максималістських цілей, тож кожна зі сторін має піти на поступки. І за словами топ-посадовців США, необхідність поступок начебто усвідомив і Путін.
Я вважаю, дивіться, я не хочу вкладати слова в уста президента Путіна, але, на мою думку, він дав зрозуміти, що приймає філософію президента Трампа.
I don't want to put words in President Putin's mouth, but I think he's indicated that he accepts the philosophy of President Trump.
Президент Трамп хоче бачити кінець цьому.
President Trump wants to see an end to this.
Я думаю, що президент Путін хоче бачити кінець цьому.
I think President Putin wants to see an end to this.
Я думаю, що президент Зеленський хоче бачити кінець цьому.
I think President Zelensky wants to see an end to this.
Я вважаю, що є конкретні умови на місцях.
I think that there are
І цей кінець начебто може настати дуже скоро.
Президент використовує терміни тижні, і не можу не погодитися з ним.
The president uses the time frame weeks, and I don't disagree with him.
Я дуже сподіваюся, що ми побачимо реальний прогрес в цьому плані.
I am really hopeful.
Однак, попри оптимізм американських посадовців, Путін поки навіть не прийняв пропозицію Трампа щодо тимчасового припинення вогню на 30 днів.
Нам найголовніше ні Америці, нікому не йти на російське "але". Ceasefire не повинен йти разом з "але". Тому що це ceasefire на 30 днів. Це не вічність, це тиша, і це 30 діб, де всім сторонам дається можливість продемонструвати швидкість і бажання закінчити війну. Або навпаки.
В ексклюзивному інтерв'ю РБК-Україна міністр закордонних справ Андрій Сибіга зазначив, що поки важко говорити про позицію Росії, адже офіційної відповіді Кремль так і не дав.
Давайте дочекаємося офіційної відповіді, тому що станом на сьогодні її немає. Але однозначно ми виходимо з того, що жодних додаткових умов не повинно висуватися. Україна прийняла ту пропозицію американської сторони, і, відповідно, дзеркально російська сторона має вчинити так само.
Натомість Україна чітко окреслила свої червоні лінії на майбутніх переговорах.
Є речі фундаментальні, які не обговорюються, які не можна зачіпати. Перше – це територіальна цілісність і суверенітет України. Ніколи Україна не визнає окупованих територій. Друге, жодна країна не має вето на вибір українського народу, на вибір України щодо участі в тих чи інших союзах, чи це Європейський Союз, чи це НАТО. Третє, не може бути жодних обмежень обороноздатності України, жодних обмежень щодо сили нашої армії, наших спроможностей.
У Білому домі кажуть, якщо Путін відкине ідею Трампа про перемир'я, Штатам є чим надавити на Росію. Однак поки що жодного тиску не видно, навіть навпаки. Зранку Нью-Йорк Таймс написало, що адміністрація Трампа припинила розслідування воєнних злочинів Путіна. Міністерство юстиції США без зайвого галасу поінформувало європейських чиновників про те, що Сполучені Штати виходять із багатонаціональної групи, яка розслідувала дії людей, відповідальних за вторгнення в Україну, включно з Володимиром Путіном.
Однак Андрій Сибіга наголошує, питання спецтрибуналу не зняте з порядку денного.
Воно не може бути знято, тому робота щодо спецтрибуналу триває, щодо реєстру збитків. Був прецедент у Фінляндії, засуджено цього російського злочинця. І ось вам яскравий приклад, що покарання ворога за ті воєнні злочини, злочини проти людяності, за цю геноцидну політику на території України, воно неминуче.
Американський інститут вивчення війни теж не поділяє оптимізму адміністрації Трампа. Там вкотре наголошують, Путін не відмовився від подальшої спроби окупувати Україну після припинення вогню. Аналітики відомства припускають, що російські війська на лівому березі Дніпра могли б використовувати перемир'я для підготовки до надзвичайно складного форсування річки, що значно підвищило б ймовірність успіху в цій операції. В інституті також зазначають, що Путін і досі під час публічних виступів вимагає віддати йому на окуповані частини Запорізької, Херсонської і Донецької областей. Також Путін категорично відкидає ідею розміщення європейських військ в Україні. Щоправда, на вихідних президент Франції Еммануель Макрон заявив, що у Кремля ніхто не питатиме, розміщати західні війська в Україні чи ні, бо ми незалежна держава і в змозі самостійно вирішувати такі питання. А щоб залишатися в курсі усіх подій, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.